Новий приквел «Гри престолів», повернення в Гоґвортс, ремейк Х-Файлів, королівський камбек Джонні Деппа та багато іншого. Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно. З вами, як завжди, Євген, і сьогодні ми поговоримо про найсвіжіші та найцікавіші новини зі світу кіно. Ролик буде дійсно насичений, але перед початком не забувайте, що ваші підписки, вподобайки та коментарі допомагають каналу розвиватись. Натискайте на кнопки, беріть щось смачненьке і всім приємного перегляду. Після гучного та скандального розлучення, бойкоту індустрії та трьохрічного перериву від зйомок, старий добрий Джонні Депп повертається у кіно. шістнадцятого травня історична драма «Жанна Дюбарі» феєрично відкриє Каннський кінофестиваль, після чого відправиться у прокат, а потім на Netflix. У фільмі Депп зіграв короля Людовика п'ятнадцятого і вперше за свою кар'єру на великому екрані розмовляв французькою мовою.
Cette jeune femme est mon entourage.
Стрічка розповість про насичені бурхливі стосунки монарха і його коханки, куртизанки Жанни Дюбарі, яку на екрані втілила Майвен Лебеско. Вона ж поставила історичну драму за власним сценарієм. Особисто я зазвичай такого роду фільми не дивлюся, але по-справжньому королівське повернення легенди в кіно точно не пропущу. Кожен з вас бачив хоча б один епізод, або як мінімум чув про культовий сітком «Клініка». Після виходу останнього досить спірного сезону про життя молодих лікарів минуло тринадцять років. І, напевно, щоб не відставати від сучасних тенденцій кіноіндустрії, творець комедійного серіалу Білл Лоуренс заявив, що його дітище сто відсотків отримає продовження у вигляді повнометражного фільму. Увесь акторський склад підтримує бажання шоуранера об'єднатися на знімальному майданчику, а єдине, що зупиняє команду негайно розпочати роботу, це напружений графік Лоуренса. Наразі автор тісно співпрацює з Apple ті ві. Він стоїть за кермом неймовірно популярного Теда Лассо, цілком успішної новинки під назвою «Правдива терапія», а також готує ще два проєкти для стрімінгу. Тому коли саме вийде фільм «Клініка», невідомо, але повернення у світ медицини, абсурдного гумору та божевільних персонажів однозначно неминуче. У другому сезоні серіалу «Дім дракона» буде менше епізодів. Шоуранери заявляють, що картина повернеться орієнтовно влітку наступного року з вісьмома замість десяти серій. Вони, звичайно, зазначають, що такі зміни пов'язані з бажанням продемонструвати максимально якісну історію. Хоча всі ми розуміємо, що насправді ні стрімінговий сервіс, ні автори не хочуть розлучатися із хітовим і неймовірно прибутковим проєктом. Сюжет цих двох епізодів перетече в третій сезон і тим самим підвищить всі шанси на створення четвертого.
Доки Дім Дракона готується до старту зйомок, стало відомо, що Ейч бі О планує ще один приквел фентезійної епопеї, який буде присвячений підкоренню Вестероса. Новий проєкт повинен розповісти, як Ейгон Перший разом із сестрами а ка дружинами, армією і, звичайно ж, драконами першим завоював континент, сів на залізний трон і заснував правлячу династію Таргарієнів. Ейч бі О спочатку планує створити повнометражний фільм, який з часом переросте в серіал. Поки що цей проєкт перебуває на ранній стадії розробки. Стрімінг шукає сценаристів і шоуранерів, але все-таки знаючи, скільки історій у всесвіті Гри престолів Ейч бі О вже планували запустити, фанатам епічної саги радіти ще зарано. У минулому випуску новин я розповідав про останню стрічку Квентіна Тарантіно. Нещодавно він підтвердив, що картина носить назву «Кінокритик», а її події розгортаються в кінці сімдесятих в ел ей. Але водночас режисер спростував всі здогадки щодо головного персонажа та сюжету. Доки Тарантіно підбирає каст та готується до зйомок, які націлені на осінь, ще одна легендарна постать кіноіндустрії зібралась на заслужену пенсію. Клінт Іствуд працює над останнім фільмом у своїй кар'єрі. Це буде судовий трилер про молодого присяжного, який робить невірний вчинок та стає перед тяжким вибором, здатним знищити його життя. Наразі більш детальної інформації про стрічку немає, але відомому актору, кінорежисеру та продюсеру можна тільки поаплодувати, адже майже в дев'яносто три роки, день народження у Іствуда тридцять першого травня, він протистоїть плину часу та продовжує радувати шанувальників своїми творіннями. Режисер сиквела «Джокера» Тодд Філіпс оголосив про завершення зйомок. Він висловив свою подяку акторам і знімальній групі та додав, що настав час покидати світ людей і надовго заповзати в печеру для монтажу. Прем'єра «Джокер. Божевілля на двох» відбудеться орієнтовно в жовтні наступного року. Стрічка представлятиме собою своєрідний мюзикл, а значна частина сюжету відбуватиметься в горезвісному Аркхемі, де Гарлін Квінзель закохається у свого пацієнта Артура Флека. Як натякав зірковий тандем Фенікса та Гаги, на нас чекатиме спекотна, стильна та скажена оповідь. До речі, щодо по-справжньому скаженої історії, зйомки четвертого сезону «Хлопаків» також завершились. Супергеройка, на яку заслужили всі поціновувачі жанру, відправляється на постпродакшн. Зі слів Еріка Кріпке, продовження зможе похвалитися більш насиченим, божевільним та диким сюжетом, який здивує всіх і кожного. На жаль, хлопаки пропустять цей сезон і, скоріше за все, повернуться у першій половині двадцять четвертого року. Але не забувайте, що творці не залишили нас без шокуючої порції чорного гумору та жорстокості. Цього року Amazon презентує диявольський спін-офф під назвою «Ген Ві», який розповість про школу юних суперів.
Безкінечним балачкам про відродження Поттеріани прийшов кінець. Це дійсно сталося. Warner Bros. Готує серіал по Гаррі Поттеру, який вийде на ейч бі о. Проте радіти цій новині завчасно точно не варто. Кінобоси домовляються з Джоан Роулінг щодо перезапуску нашого улюбленого фентезі. Високобюджетний серіал складатиметься з семи сезонів, кожен з яких, в свою чергу, буде заснований на відповідній книзі. І типу такий неоднозначний хід дозволить повною мірою охопити всі елементи творів, які у фільмах залишилися за кадром. Гадаю, всі розуміють, якщо студія не спробує після неоднозначних фантастичних звірів ще раз розширити всесвіт та ближче познайомити нас із іншими героями, яких у стінах Хогвартс більш ніж достатньо, то оновлені Гаррі, Герміона та Рон, враховуючи, як за цей час змінилися тренди кінематографа, навіть не наблизяться до успіху легендарного тріо. Культова франшиза все ще виглядає більш ніж гідно, і знімати повний ребут, який сто відсотків не уникне порівняння, хейту від величезної аудиторії та неминучого провалу не варто або як мінімум зарано. В минулому ролику я розповідав про зйомки нового Шибайголови та про повернення Джона Бернтала до брутального образа карателя. Наразі ходять чутки, що поява актора в сольнику Чарлі Кокса прокладе шлях персонажу Бернтала до свого власного багатосерійного проєкту. Головне лише те, щоб легке перезавантаження відомого антигероя не розгубило всю свою похмуру атмосферу та жорстокість і не стало черговим м'якотілим, стерильним творінням Дісней. Адаптації відеоігор зараз користуються високою популярністю, і у найближчому майбутньому на нас чекатиме багато гучних та цікавих картин, типу піксельної легенди під назвою «Майнкрафт». Вперше про створення фільму за мотивами гри заговорили в далекому дві тисячі чотирнадцятому році, і увесь цей час ворнери ламали голову, як же максимально адекватно перенести незвичайну атмосферу Майнкрафта у світ кіно. Реліз адаптації неодноразово змінювався, і тепер її прем'єра запланована на четверте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сюжет все ще залишається загадкою, але відомо, що зйомки стартують в кінці року. Головну чоловічу роль виконає Джейсон Момоа, а жіночу з великою ймовірністю зірка ейфорії Сідні Суїні. До речі, щодо ейфорії. Візуально яскравий тріп, просякнутий підлітковими проблемами, готується до зйомок третього сезону. Вони стартують на початку літа, а продовження історії Ру ми зможемо побачити в другій половині двадцять четвертого року. Передбачається, що сюжет нового сезону розгорнеться через п'ять років після фіналу. Як підтверджувала Зендая, головні герої закінчать школу і розпочнуть новий етап життя з новими труднощами та негараздами. І після доволі насичених шкільних пригод я навіть уявити не можу, що чекає на цих бідолах і у що врешті-решт переросте ця ефектна історія дорослішання.
Ще один культовий проєкт спіткала хвиля сучасних ремейків. Цього разу це легендарні Секретні матеріали. Через п'ять років після останньої зустрічі Малдера та Скаллі батько франшизи Кріс Картер в черговий раз заявив, що на нас чекають нові Ікс-файли. Буде це продовження, повний перезапуск чи, можливо, спін-офф, невідомо. Небагатослівний Картер лише натякнув на нових персонажів в центрі сюжету та різноманітний акторський каст. Схоже, це означає, що Джиліан Андерсон і Девід Духовний навряд чи повернуться до своїх ролей, а сама історія набуде сучасного забарвлення. Це прекрасно підтверджують минулі роботи режисера нових Ікс-файлів Райана Куглера «Крід», «Чорна пантера», «Іуда» і «Чорний месія». Минулими вихідними пройшов щорічний фестиваль, присвячений Зоряним війнам, і зараз коротко пробіжимося по головним новинам з далекої-далекої галактики. Студія очікувано анонсувала три нових фільми у всесвіті кінофраншизи. Перший створить Джеймс Менголд, режисер Логана та останньої Індіани Джонса. Стрічка в дусі героїчного біблійного епосу розповість про становлення першого джедая. Другий фільм Дейва Філоні розповість про війну між залишками імперії та Новою республікою. Картина тісно переплітатиметься з подіями Мандалорця. Це буде масштабний кросовер, який стане кульмінацією нашого улюбленого серіала, вдихнувшого нове життя у всесвіт ЗВ та його спін-оффів. Раніше анонсований фільм Шармін Обейд Чіной розгорне події через п'ятнадцять років після дев'ятого епізоду і зосередиться на відродженні Ордена джедаїв. Найцікавіше, що цією важливою місією займеться персонаж Дейзі Рідлі Рей Скайвокер. Надіюсь, перед тим, як навчати нове покоління, майстер Рей і сама за ці роки чомусь навчилась. Окрім трьох фільмів, на фестивалі презентували трейлер серіалу «Асока». Він вийде у серпні цього року та розповість про полювання падавана Енакіна Скайвокера Асоки Тано на гранд-адмірала Трауна. Лукасфільм також показали тизери Андора, Аколіта та команди скелетів, але наразі на просторах мережі блукають лише їх екранки. Другий сезон минулорічного хіта про зростаюче повстання знятий наполовину. В кінці літа його планують відправити на пост, а реліз націлений на серпень двадцять четвертого року. Аколіт, незважаючи на сумнівні наративи режисерки, сфокусується на дуже цікавому періоді у хронології Star Wars, який раніше не висвітлювався. Його сюжет розгорнеться задовго до подій першого епізоду і дозволить побачити знайому історію з темного боку. Прем'єра серіалу відбудеться в наступному році. Останній анонсований проєкт – це команда скелетів з Джудом Лоу в головній ролі. Його позиціонують як класичну пригоду із вісімдесятих, виконану в галактичному антуражі. Група дітей загубиться в космосі та намагатиметься знайти дорогу додому. Зйомки серіалу закінчились ще у січні, отже його реліз варто чекати в цьому році. Також на фестивалі натякали, що продовження Обі-Вана цілком можливе, але наразі його розробка не ведеться. А от Тайка Вайтіті все ще працює над сценарієм власного фільма по Зоряним війнам, і його проєкт та унікальне бачення Всесвіту неодмінно потрапить на великі екрани.
DreamWorks розпочали роботу над п'ятим Шреком. Касовий успіх кота в чоботях змусив студію кинути клич по збору банди Зеленого Огра. Зараз ідуть переговори з акторами, які зацікавлені повернутись до своїх образів, після чого і стартує виробництво. Майже півмільйона світових зборів кота безперечно змотивували DreamWorks, і, можливо, окрім Шрека, студія займеться сольником Віслюка, про який говорили вже давно і який точно не поступатиметься в харизмі та гумору пухнастому розбійнику. Щоб закрити тему анімації, хочеться відмітити, що наша Мавка на рівні з голівудськими блокбастерами вірвалася у французький прокат. За перші вихідні мультик зібрав понад один і два мільйони доларів, посівши п'яту сходинку серед усіх представлених кінокартин. Неймовірно гарний та естетичний науково-фантастичний фільм «Світ забуття» отримає сиквел. Уже відомо, що Том Круз повернеться до виконання головної ролі, а пост режисера займе Джозеф Косінський, який доволі непогано обіграв все можливі жанрові напрацювання із фільмів та ігор в першому «Облівіон». Сюжет розгорнеться через п'ятнадцять років після фіналу, АІ відновить сили та спробує завоювати землю, а персонаж Круза разом із сім'єю буде боротися зі штучним інтелектом за майбутнє світу. Чи повернеться Ольга Куриленко, французька акторка та модель родом із Бердянська, точно невідомо, а головною загадкою лишається сама реалізація, чи зможе режисер дати глядачам щось більше, окрім ефектного візуалу. Всесвіт ді сі Джеймса Гана поступово будується. Першими повнометражними картинами після перезапуску стануть «Супермен. Спадщина», який зніме сам режисер, а також «Болотяна істота», яку офіційно очолить Джеймс Менголд. Жодної інформації щодо сюжету чи касту немає, але відомо, що сценарій буде максимально наближений до коміксів, а рівень жаху болотяного монстра переплюне минулі адаптації. Зараз у Менголда дуже насичений графік. Це і байопік Боба Ділана з Тімоті Шаламе, і «Зоряні війни», і ще декілька неанонсованих проєктів. Тому «Болотяна істота» в найкращому випадку дістанеться до глядачів лише у дві тисячі двадцять п'ятому році. До зйомок готується захоплююча гостросоціальна сатира під назвою «Білий лотос». Яскрава історія про стосунки, образи, непорозуміння та конфлікти, що відвідали райське містечко, без сумнівів продовжить змішувати жанри та висвітлювати проблеми сучасного суспільства. В третьому сезоні на нас традиційно чекатиме новий курорт, розташований біля берегів Азії, нові актори, звичайно, окрім мами Стіфлера, та нова загальна тема, скоріше за все, філософські роздуми про східну культуру, релігію, життя та смерть.
Франшиза Джона Віка розростається. Багатосерійний приквел стрічки вийде на початку цієї осені, а нещодавно анонсували дату спін-оффу з Анною де Армас у головній ролі. Балерина з'явиться у прокаті сьомого червня двадцять четвертого року. За сюжетом найманка Руні прагнутиме помститися за смерть батька. Її доля перетнеться зі знайомим нам кримінальним світом, директором Вінстоном і, звичайно ж, Джоном, який підставить міцне плече допомоги. До речі, вже підтвердили розробку третього спін-оффа у всесвіті Віка, але на якому із персонажів зосередяться його події, невідомо. Після новин про спін-оффи варто відмітити, що їх татко Джон Вік уже подолав у світовому прокаті позначку в триста мільйонів доларів, і незабаром фільм стане найкасовішим у всій франшизі. Йому залишилося обігнати лише третю частину, яка поки лідирує з сумою у триста двадцять сім мільйонів. Найуспішніший старт цього року продемонстрували брати Супер Маріо. Мульт буквально розірвав світовий прокат, зібравши за перші вихідні триста сімдесят сім мільйонів. Шалена стрічка, напічкана неймовірною кількістю фансервіса, за перший вікенд утерла ніс не тільки всім релізам двадцять третього року, але й в цілому всім мультфільмам в історії. Попереднім рекордсменом вважався сиквел «Крижаного серця», який за вихідні зібрав триста п'ятдесят вісім мільйонів. На тлі такого потужного старту Маріо, на превеликий жаль, збори підземелля та драконів ще більше просіли. Станом на дев'яте квітня стрічка зібрала у світі сто двадцять чотири мільйони. Авторам дійсно вдалося створити захоплюючий, продуманий та яскравий фентезійний світ, проте з ймовірністю у дев'яносто дев'ять відсотків екранізація культової гри себе не окупить. До речі, щодо касових провалів. В минулому ролику я розповів про десять гучних невдач в історії кіно. Для тих, хто не бачив, посилання залишу в описі. Якщо вам сподобався ролик, не соромтесь, натискайте на вподобайки. Щиро дякую за вашу підтримку, за перегляд і до скорої зустрічі!